Уже у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році Папа Римський Григорій увидів, що юліанський календар по сонцю отстає. І за ті роки, із шестого віка до шістнадцятого, тобто практично за тисячу років, набралося десять днів різниця. І він рішив поправити календар під сонце, подставити. Но йому римські же календарники казали: не тронь, Григоріє, ото буде з тим проблема. Потому що ти, якщо передвинеш десять днів для под сонце, зруйнуєш Пасхалію. Пасха випадає, а з нею і пости, і Петрів пост, і все остальное. А потому хай буде для науковців, а нині і для всього світа тот календар новий григоріанський, но церковний не тронь. Бо по ньому, по-старому, лиш по ньому і определяється православна Пасха, головне свято православних християн. А потому не переходять православні у новий календар, що такі отсталі. Но поскільки у нас Божа милость рождає нам по юліанському календарю розчот Пасхи, а й Бог нам показав некий перстом Божим, що на Пасху сходить благодатний огонь по юліанському календарю, ми зрозуміли, той календар залишити богослужбовим. Рік назад я в тій проповіді, котра нині майже два з половиною мільйона просмотрів має, уже об'яснились ми, що ми живемо по григоріанському календарю, ми не проти нового стиля, ми живемо ним, ходимо в школу, розписання в путь. Но просто гражданське життя і гражданський календар для нас ніч не стоїть. Ми живемо вірою православною, а в ній центр Пасха. А Пасха розраховується юліанським календарем. А потому і держимося. А потому і ми до сьогодні маємо правильну Пасху. Увы, Западна церков кілька раз просчиталася із определенням Пасхи. Було так, що не точно розчитали. Потім ся папа ізвиняв, що не так Пасху празднували. І ти, отче, святителю Спиридоне, поможи нам, щоб ми були мудрі і благословенні. Бо лиш так поступаючи, будемо такі тверді, як наші предки, а у вічності і наслідники Царства Божого, в'єдно з Спиридоном. Амінь.